Всім привіт! З вами, як завжди, Падон, і ми продовжуємо бавитися McPixel, і тому зараз ми проходимо знову ще один такий раунд, який ми вже пройшли разом з Макароном, коли звук не записався. Ну, я про це пояснював у попередній серії, так що хочете, подивіться попередню серію, та й все. Погнали. Отож, в нас що? Ага, згадав. Тут рівень в рівні. Тобто, по суті, щоб пройти до другого рівня, треба пройти перший рівень. Це досить цікава штука. Ось, і ми, по суті, ось попали в другий рівень вже від цього пукана і взірвалися. Але, так як я вже попав в другий рівень за допомогою свого друга, <laughs> то ми рішимо проблему простіше. Да, негарно, але хай буде. <laughs> Та це ж ми. Тільки я, тільки робот. Що за... <laughs> Окей, цього разу я став роботом уже і не знаю, де я подівся, але візьмемо бомбу і взірвемось. Ясно, я в роботі, значить. Окей, тут Бетмен, Бетмен, Бетмен з детонатором, так що це стандартна ситуація. Вау. А це... Він запхав мене в бомбу. В бімбу. О. Оце ми вже пройшли в натурі перший раз до наступного рівня. Отак мали би проходитися і перші рівні, щоб пройти до наступного. Короче, що я мелю? Все. І отут проходження рівня можливе тільки тоді. Фіг я знає коли. Ми, здається, тут довго парились, і я не пам'ятаю через що. <laughs> Нас рознесло так файно. Не знаю, яким чином. Тут, здається, банально, треба взяти ліхтарик, і тоді ми попадаємо всередину. Попали. А тепер, здається, знов на ліхтарик обміняти в нього і залізти в діда. Хай буде, без питань. Це ж McPixel. <laughs> Окей, тут треба придумати, яким чином залізти всередину робота. А, напевно, таким. І ми взірвались. Ясно? Цей рівень ми будемо проходити так от, поки не заліземо по-справжньому туди. Сюди ми вже залазили, тому... Ні, це я дарма зробив. Візьмемо, лупнемо по вогнегаснику, щоб дивитися інші цікаві варіанти. Гаразд, по бомбі лупнемо. Це не кріпер? Вийшла в формі кріпера дирка. <laughs> Гаразд, цього разу ми всередині. Ламаємо все, що бачимо. І це все. Все одно ми взірвалися. Окей, тут ми вже знаємо, як залізти. Стоп. А яким чином бомба пропала? Яким чином бомба сюди попала? Якщо ми вже залізли. Капець, якийсь неправильний варіант.
Хоча, мабуть, треба було взяти бомбу, натиснути на його фонарик. Гаразд. І цього разу... А, так ми вже це проходили, що ж я? Ясно. О, значить, нам треба паритися з цим рівнем більше. Так, це вже було. Це вже було, окей. Тут можна ще його порухати, мабуть. А може й не можна. Відключити дріт і запхати в рід. В рід. 3, 2, 1, блін. Гаразд. І цього разу ми все-таки знов тут і не дістає. Молодець. Молодець. І ми взірвалися. Гаразд. Це ми вже проходили, тому я просто взірвусь. Допустимо. Все. Це ми вже проходили, тому я просто зроблю перше, що хочеться. Добре. До нього ми просто підходили. Візьмемо, давайте тепер бомбу і запхаємо в нього. Можливо, це правильний варіант. Так, це правильний варіант. <laughs> Гаразд. Тепер ми всередині бомби, і можна дійсно пробувати проходити. Тут люк, який... Не знаю. Може вивести з ладу екран. Це бред. Так, а тепер просто візьмемо вогнегасник і потушимо. <laughs> Я собі в сраку запхав цю штуку. Жах. Ну, блін, тут навіть не знаю, що робити. Візьмемо цю штуку. І ми все одно вибухнули. Блін, то нереальний рівень якийсь. Як пропустити рівень, якщо я не хочу його грати? Все, норм. Полоскочимо дупу. <laughs> І все одно ми взірвались. Окей, це теж цікавий варіант був. Гаразд, подивимось ще цікавий варіант якийсь. Наприклад, з бомбою сюди. Yep. It's a bomb. <laughs> Супер. Окей, ми всередині. Давайте спробуємо бомбу викинути. Забув. Забув, вибачте. Гаразд. Давайте ще вогнегасником цьому пісюку в писок. <laughs> Тоже файний варіант. Ось це я уявлення не маю, як порішати. Блін, кожен раз, як ми щось відриваємо, ми взриваємось. Не варіант. Вообще не варіант. Так, ну тут ми стандартно пропускаємо, тому що ми вже це все бачили. Бачили? Візьмемо бомбу, і що ж ми ще такого не робили? Просто не підходили до нього. Аж самому захотілося вийти. <laughs> Так, давайте спробуємо. Я просто тут не клацав, здається, ще.
Да, не варіант. Окей. Просто підійдемо і пропустимо. Ні, це не пропуск. Гаразд, пропустимо. І візьмемо тепер другу. Все одно він взяв першу. І не взяв, точніше. Пропуск. Пропуск. Гаразд. Тут ми все вже, здається, випробували, так що пропуск. І давайте візьмемо це і тепер поставимо на бомбу. Це єдиний варіант, який я ще не робив. Ух ти, не спрацювало. Може, цю штуку. Окей. Ми, походу, вижили. Жесть. Окей. Такий варіант підходить нам. Значить, пропуск. Єдине, що ми не вирішили, це цю задачку. Візьмемо це. Не береться? Що за хрінь? І ми все одно взірвалися. Упс, упс, упс. Не, так в тисячу разів глючніше, не знаю чому. 5 FPS, 4 FPS, 3 FPS. Одина. Як вимикнути цю хрінь? Коротше, це, здається, стандартний вигляд. Чи ні? Я вже сам забув. Так, тут ми всюди були. Єдине, що... Що тут ще взяти? Блін, саму бомбу я не можу взяти, да? За ці штучки теж не можу хапнутись. Тут це питання ми ще не вирішили. Стоп, чи ви... А, вирішили, я ж забув. Забув. Це ми наступний рівень не вирішили, ось цей. Що ж з тобою робити? Візьмемо третю штучку. По-моєму, тут насправді неможливо пройти. Ну, тобто якимось способом проходження. Тут доведеться весь час якусь фігню робити, і в результаті, через те, що ми дуже багато всього зробили, ми в результаті тупо виграємо. Ось який спосіб виграшу тому рівні. Тільки такий, мені здається. Ну, гаразд. Просто дергаємо поки що за все, ясно. Фігня. О. Так. О, боже.
Це все ми дьоргали. Ми тільки годинник не дьоргали. І нічого не вийшло. І тут нічого не вийшло. О боже. Це відстій. Все. Ну насправді ми все перепробували. Да? Ці всі, там зверху ми знаємо, що робити. Опа. А такого ми не робили. Є! І яким магічним чином ми мали це догадатися? Це нереально. Просто капець. Просто капець. Гаразд. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, це як ще. Я жартую. <laughs> Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі, бувайте. Ой, не та кнопка.